У селі Підлісся настало переджнів'я, гаряча пора. Люди працюють від світанку до сумерків, і от в один із таких днів здійнявся гомін. З комори старости зникло борошно, цілих три мішки, ще й золоті ґудзики з кожуха. Замок цілий, вікна зачинені, двері на місці. Староста лише нахмурив брови й мовив: "Це не злодій ззовні, це свій. І хай знає, правда як дим, з-під стріхи вилізе". Наступної неділі село зібралося на майдан. Під липою стояв староста з блакитним хустом на плечах, а біля нього дід Онисько, мовчазний, але всевидючий. "Люди добрі, — почав староста, — сьогодні я вас не судитиму, хай сумління кожному дивиться в очі". У натовпі гомоніли, шепотілися, але всі погляди раптом звернулися до Сидора, того, що щось давно прибився з сусіднього села. Його чоло вкривав піт, долоні тремтіли, а шапку він крутив у руках, мов жаром обпалювало. "А чого ж то шапку зняв? — голосно мовив дід Онисько. Невже жарко?" "Та ні, — почав Сидір, та голос у нього зламався. То просто сонце. Аж тут, мов грім на ясному небі. "На злодієві шапка горить!" — вигукнула тітка Мотря. І натовп замовк. Сидір знічений хотів утекти, але не встиг, спіткнувся об поріг і впав, а з-за пазухи висипались ті самі золоті ґудзики. З того часу, коли в Підліссі хтось непевно озирається, кажуть, що шапка горить. Мораль. Той, хто винен, сам себе видає, сумління завжди дає про себе знати.